Бориславська міська рада, Лисенка, сенатор, знову Бориславська, Сінсей. А ми підемо на Героїв УПА до гори. Трускавці, на щастя, досі тепло, незважаючи на те, що це вже жовтень. Майже 12 година. Це що означає? Треба йти на бювет. Бачите, з різних боків підходимо ми до бювету. Показуємо красоти міста. О, це далі видно санаторій Весна. Ой, вибачте, готель Весна. А праворуч корчма. Колись Вавилон, а тепер паляниця. Ліворуч палац культури імені Тараса Шевченка. Що тут, Приватбанк скоро відремонтується і буде працювати. Напевно. Чорний лист не буде. Поки що. Ну, бачите, поки що ні терміналу, нічого. О, ресторан САС відновив назву. Тепер він знову ресторан САС. А Black Fox оренда. Весна. Ну, говорили, йдемо до бювета, треба йти до бювета. Вілла Софія, Золотий вік, Вілла Олімпія. Вілла Калина. Світязь, далі Світязянка.
Кафедра реабілітації і нетрадиційної медицини. Праворуч. Сквер. Колись була злагода. Зараз злагоди нема вже. <laughs> Таверна. Афродіта, і бачимо, як з цього боку торговий центр будують. А як не з одного, то з іншого боку його постійно бачимо. А ми на сходи спускаємося до бювету. Людей багато на сходах, тут 12 година. То якраз стільки людей, як в цю хвилину по сходах проходить, певно, за цілу добу стільки не пройде. Фонтанчик. Йдемо та на лівий бік. Затор біля фонтанчика. <laughs>
Ой, смачненько тобі. Ой, давай, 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 потихонечку, вставай, вставай.
Дети, никуда не уходите. Хорошо, хорошо. Поехали, пошли на работу. Да.
Я щось думав, що тут 12 годині мало би бути більше людей. Ну, але як є. Давайте зайдемо на бювет всередину тоді.
Это же наша коммунизм.
Ну таке. Чесно думав, буде більше.
А, черги нема. А, і фотозона досі працює. Ну, Нафтуся. Фотозона. А, видно ж це. Знаєш, 12 година. Йдемо на той бік трошки. Подивимося. В цій частині традиційно, звичайно, людей більше. Але, бачите, 12 година. Їх мало би бути разів 10 більше. Ну, як я розумію. Грибки. Під грибками, ну вже так, хотів сказати, недавно, років 10 тому, було прийнято співати, грали музиканти. Так, але то було років 10 тому. Спустимося трошки донизу. Хай, голуби почули, що собаки гавкають, то й тікають. Все голуби правильно роблять. Білка. Бачите, може і сюди білка прийти. Думала, може і що дотісти, ну, але побігла назад. Голодна.
Далековато.
А, от бачите, міська рада має гроші, щоб показувати екскурсії, не має грошей, щоб ремонтувати. Не вважаю, що чим більше воно завалиться, тим на екскурсії цікавіше буде подивитися, як воно валиться. А й ми майже в центрі. Калюжі, каштани і клумби гортензій. Все більше ресторанів припинили свою роботу. Все більше людей залишились вдома і не поїхали в Трускавець. А бачите, тут так. Чим далі, тим більше стає всього більше. Повне коло не будемо робити, якщо ми це повернемо наліво. Пройдемо ще там кілька десятків метрів. Дійдемо до того місця, звідки ми стартували.
Вони там так хвалять.